Привіт, друзі! Цей випуск починаємо ось так. В нас новий член родини, а тому трошки безлад в нас вже. Сьогодні буду розповідати вам про лайфхаки і про психологічне здоров'я мами та усієї родини. І бажаю вам такого ж спокою, як у Рижа. Погнали! Знаєте, мені здається, що я була готова до материнства ще років з 17. Але то було максимально з егоїстичних намірів. Я хотіла дитинку, тому що вона мила, класна, о, як класно, а не хотіла бути мамою. А це дві абсолютно різні речі. І готуючись до вагітності, я дуже багато працювала своєю головою для того, щоб зрозуміти, що це не іграшка, що це свідомий крок, що дитина не буде моєю до кінця своїх днів. Так, я їй допомагаю реалізуватися у цьому світі. І ключове слово «допомагаю», а не роблю все для того замість неї. І розумію, що вона рано чи пізно піде. А тому така вам порада – не забувати про чоловіка. Тому що з чоловіком, дай Бог, <laughs> ви проживете до самої старості, навіть коли діти вже підуть з вашого дому. Дітей потрібно тільки приймати, допомагати та відпускати. Ні в якому разі це не ваша особистість. Розділяйте, відділяйте, тому що у 40 років він для вас буде вона маленькою дитиною. І мені дуже подобається фраза, що це завжди буде ваша там донька чи син, але це не завжди буде дитина. І це потрібно усвідомлювати.
Чи поділюсь з вами такою штукою, що допомагає Марку спати трошки краще. Через те, що немовляти постійно отакі, то можна зробити так, аби вони не будили себе ручками. Я проти тугого пеленання, проти пеленання пелюшками, тому я просто закриваю йому ручки так за ковдрою у пледик. Таким чином він, коли навіть дергається, він не просинається. Тобто ручки закриті. У нас вдома холодно, тому він і під пледом, і під одіялом. Отак. Ловіть лайфхак.
Знаєте, що ще зрозуміла за цей період, що як би хто там не казав, наповнення і так далі, дійсно це працює, тому що у ненаповненої мами не може бути щасливий малюк. Передам свої відчуття. В мене було таке, що коли вночі потрібно там підготувати суміш, я стіснялась просити чоловіка, тому що він же працює, він же втомився, не думаючи, що працюю я також. А це велика помилка, адже дійсно ви дуже сильно будете втомлюватись та не зможете дати дитині повноцінно все, що їй потрібно, якщо не будете просити про допомогу. Тому не повторюйте моїх помилок. Зараз я вже це усвідомила, і чоловік каже, що навіть не думає про це. Тобто він не думав, що йому складно, а я думала.
Домовляйтеся, розбирайтеся разом, тільки разом зможете виховати в покої і в радості. Щодо памперсів, прикольна штука, що коли вони наповнюються, вони встають синенька тут полосочка. Якщо не наповнені, вони ось такі жовтенькі. Це взагалі лайфхак для всіх мам. І вона йде по всьому периметру памперсів. Ми користуємося одноразовими памперсами тільки на прогулянку і на довгий нічний сон. А так намагаємося робити лише багаторазовими. Трошки про них розкажу. По-перше, багаторазові підгузки – це завжди економніше і екологічніше. Економніше, тому що ви купуєте їх і більше ви на них не витрачаєте кошти. Якщо порахувати навіть за місяць, ви вже відіб'єте ціну великої кількості багаторазових підгузків. Також екологічно, тому що ще не один підгузок не розклався на сміттєзвалищі. Я маю на увазі одноразовий, тому як мінімум це варто задуматись. Все, що треба, у вас є ось такий підгузочок, він для новонароджених. В нас він протікає частіше, ніж підгузочок інший. Покажу. Ви просто берете, вставляєте спеціальну вугільну вкладку. Вона є, я прикріплю обов'язково ось тут назву магазину, де я то купувала. Прикріпляєте його просто до підгузочка. І розправляєте вкладочку, все можете вдягати дитинці. Нічого складного нема. Після того, як ви використали <laughs> підгузочок, що ти леваха, використали підгузочок, ви просто можете кинути його замочитися, а випрати тоді, коли вже буде час. Я насправді руками навіть перу одразу, для того, щоб в мене менше часу вони сушились. Тому це однозначний лайк. Є ось такі, а є більш для мене кльові, коли всередину підгузочка вставляється ця вкладка і менше йде протікань, тому що там все ж таки вкладочка сама менша. Погоджуєшся? Тому так, багаторазові підгузки – це взагалі топ. Насправді їм реально варто спочатку навчитися користуватися, зрозуміти, як вдягати, тому що вони можуть протікати, але кльово, що регулювати ви можете це все за допомогою кнопочок. Ось у нас він вже закритий на трошки менший розмір. І також по ширині все регулюється кнопками. Так само і на цьому тут тільки липучки. Насправді набагато дешевше можна замовити багаторазові памперси на AliExpress. Вони прийдуть вам вже за місяць, а тому можна замовити, будучи вагітною. Я замовляла, і по розмірам все підійшло так, як написано. В Україні підгузки коштують десь 300-400 гривень, тут же ж можна знайти за 100-150. І вкладки теж в рази дешевше. Тому ловіть такий спосіб.
Ще один доволі такий важливий момент – це попрошу вас зараз згадати, як коли ви були маленькі, приїжджала якась тьотя, дядя, вам невідома, і обов'язково лізла вас цілувати, обіймати, ніби це найближчий родич. І згадайте свої емоції при тому. Вам було, скоріш за все, дискомфортно, правда? Хочу трошки зачепити тему поцілунків дітей та поцілунків, власне, у губи.
Ні батьки, ні якісь знайомі люди не мають цілувати дитину в губи, тому що в неї абсолютно зміниться сприйняття сексуальне. Що ж ви вічно падаєте? В неї може порушитись сприйняття, по-перше, власного тіла, а по-друге, близьких стосунків. В губи має людина цілуватися тільки зі своїм чоловіком. Чомусь, коли там, не знаю, доньці 55, а мамі 80, це вже не виглядає мило, коли поцілунки в губи йдуть, правда? Тому що чомусь для дитини, для нас це окей. І так само я би не радила давати цілувати в обличчя не батькам, тому що, знову ж таки, дитина має розуміти, що поцілунки – це інтимно, що поцілунки – це її особисті кордони. І якщо ваша дитина не хоче обійматися, цілуватися з якимись незнайомими дядьками, тьотками, то це окей, дитина молодець. Якщо ви все ж вирішили використовувати білий шум, то для власників айфону є дуже крута фішка. Зайти в налаштування, центр керування, та в самому низу є такий значок, як слух, активізувати його. Далі відкриваємо меню і можна вмикати будь-який білий шум, який там представлений.
Хочу з вами поділитися своїми такими думками про взагалі материнство і батьківство, особливо на час війни. У мене дуже змінилися погляди на всі іграшки, на все виховання дітей. Ми маємо навчити людину акцентувати на собі, не заходячи на територію інших, не поводячи себе агресивно. Навіть оці всі висказування про «я ненавиджу», «я хочу вбити», «я хочу, щоб вони всі» і так далі, не давайте дитині навіть слухати таке, тому що від нашого виховання дуже сильно залежить майбутнє як країни, так і самих дітей. Також я повністю проти іграшок, пістолетів, автоматів. Ну, для мене раніше це було так не дуже. Зараз я максимально проти того, для того, щоб ми спочатку виховували у дітей, що це не є норма. Вбивати це не є норма, навіть якимись іграшковими пулями це не є норма, тому що на підсвідомості це все одно залишається. І якщо більш вдуматись про це, то навіщо взагалі дитині такі іграшки?
А тепер вам супер-контент, про який, як то кажуть, не розкажуть у школі. Кожен плач дитини характеризується якоюсь певною потребою. І для мене просто стало відкриттям, що звук «не» – це бажання поїсти. Ось як він проявляється.
Я чую його точно як не, коханий мій чує як ле, але я думаю, зміст ви зрозуміли.
Я думаю, що у 21 сторіччі вже не потрібно розказувати людям, що таке психологія, як вона впливає особливо на виховання дітей. Є така штука, як емоційний інтелект. Якщо цікаво, почитайте про нього детальніше, тому що дуже кльова тема. Але хочу з вами поговорити саме про таку фразу, яку обожнюють особливо бабусі тих часів, це «не плач». Коли ви забороняєте дитині відчувати будь-яку емоцію, вона може перестати відчувати взагалі все, що завгодно. Не плач, не істери, не кричи. Все, що дитина відчуває, все вона показує. Вона таким чином вчиться пізнавати себе, розпізнавати свої емоції, розпізнавати свої потреби, що вона хоче, що не хоче. І таким чином, коли ви говорите «не плач», ви дитині даєте зрозуміти, що твої емоції ненормальні, це неправильні емоції, а, як ми вже знаємо, емоцій неправильних не буває. Хлопчики можуть плакати, дівчата можуть плакати. Найкращим буде те, що ви будете дитині навпаки проговорювати все, що вона робить, все, що вона відчуває, тому що дитині потрібно це пояснювати. У неї в організмі щось відбувається, вона щось відчуває, і вона не може це зрозуміти, осягнути. І тому приходять батьки, які допомагають це зробити. Коли ви перевдягаєте памперси, дитині це не подобається, набагато краще, ніж робити ши-ши-ши, буде говорити: да, я розумію, що тобі не подобається, тобі холодно, тобі жарко, тобі некомфортно без одягу, але я намагаюсь тобі зробити краще, я намагаюсь змінити підгузок. Хтось може сказати, що це буде виглядати дурнувато, нехай, хай так і буде. Зате ваша дитина психологічно буде розвиватися, емоційний інтелект в неї буде також розвиватися, вона буде розуміти свої емоції, і ваша звичка сформується до достатнього рівня, щоб не закривати дитині рот і не казати, що вона не має відчувати певних емоцій. А ще якщо дитина у вісні починає кряхтіти, трошки навіть плакати, не спішіть одразу до неї бігти. А це може бути така фаза сна, у яку він дуже активний, чи вона дуже активна. Тому дайте хоча б секунд 5-10, можливо, дитина сама заспокоїться і далі засне. А тим, що ви берете її на руки, ви можете її навпаки розбудити. Але знову ж таки не залишаємо плакати більше, ніж там 10-15 секунд. Щодо годування груддю, особливо на вулиці, багато конфліктів є, але просто зараз я йду з Марком, який їсть, в якого зараз дуже болісні відчуття і по-іншому заспокоєння він не може знайти, крім як на грудях, якщо ви на грудному вигодовуванні. Тому для мене ця тема абсолютно без питань. Якщо я прикрита, якщо я якось не травмую інших дітей, це має бути, тому що дитина відчуває безпеку на грудях до певного віку, і це є нормальним. І слава Богу, зараз суспільство чим далі, тим більше це розуміє.
Викладаю на животик я ненадовго, не більше 5-7 хвилин, зазвичай перед годуванням, але він дуже часто тоді турбується, тому кладу після через певний час, півгодинки, годинка. Можна гладити дитинку, казати, що вона молодець, робити їй масажик, розминати спинку, хвалити. Ну, давай, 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 давай! Молодчинка, молодчинка, синочок. <laughs> Хто там є? Ти молодчинка, ти молодець, молодець. Ще така кльова штука, як контрастні книжки. Вони допомагають розвиватись дитині, тому що вона бачить яркі кольори і спостерігає за формами. Дуже кльово викладати його на животик або коли ви перевдягаєте. Таким чином дитина заохочує свою увагу і трошки більше може пролежати. Да, Марк? <laughs> З цікавістю дивиться.
Ось я і поділилася тим, що знаю. Сподіваюсь, це було, як завжди, корисно. Обов'язково пишіть в коментарях, що саме для вас було новим та, можливо, якісь свої лайфхаки, якими ви можете поділитися з нашим ком'юніті. Обов'язково не забувайте підписатися, поставити дзвіночок, тому що можете пропустити нові відео або навіть шортси. І ставте лайк цьому відео і до зустрічі у наступних випусках. А ми пішли спати.